Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну ланцюгову пилку від компанії Makita, а саме модель DUC триста п'ятдесят сім Z. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Ланцюг, шина, захисний кожух на шину та, звісно, сама пила. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Бак мастила для ланцюга нуль цілих сто п'ятдесят сотих літри. Довжина шини тридцять п'ять сантиметрів. Крок ланцюга три восьмих дюйми. Швидкість руху ланцюга сім цілих сім десятих метри на секунду. Ширина пазу одна ціла одна десята міліметри. Вага інструменту без акумуляторного блоку чотири цілих дві десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цієї пилки. Отже, давайте її зберемо. Як ви бачите, весь цей процес пройшов безінструментально. Відповідно, наша ланцюгова пилка збирається та розбирається без участі якогось інструменту. Це досить комфортно. Для того, щоб надати вашій увазі більшість функцій, ми підготували вісімнадцятивольтовий акумулятор, котрий в комплект не входить. Нагадую вам про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Отже, встановлюємо акумуляторний блок. І все, наша ланцюгова пилка готова до роботи. Як ви бачите, ланцюг спиняється миттєво. Також є можливість регулювати швидкість руху ланцюга завдяки плавному натисненню на пусковий гачок.
Повернувши ланцюгову пилку лівим боком, ми одразу бачимо ємкість для мастила, котре використовується для змащення ланцюга. Не плутайте з мастилом, котре використовується в бензинових пилах. До речі, змащення ланцюга також відбувається автоматично. Окрім того, ресурс даної ланцюгової пилки значно збільшений, та вона не потребує сервісного обслуговування. Ви запитаєте, чому? Тому що тут встановлений безщітковий мотор. Саме за рахунок цього інструмент працює триваліший час на одному заряді акумулятора. Та не треба змінювати вугільні щітки, так як їх там просто немає. Досить цікавим моментом буде те, що максимальний рівень шуму від даної ланцюгової пилки складає дев'яносто вісім децибел. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!